Привіт, шанувальники науково-фантастичного жанру! Міжпланетні імперії і різноманітні історії приваблюють вже не один десяток років і манять у свою незвідану велич. Сідайте позручніше, і ми починаємо. Сьогодні ми поговоримо про один з найочікуваніших кіноспектаклів цього року «Дюна. Частина друга». Цей фільм є сиквелом захоплюючої кінокартини «Дюна» 2021 року і базується на класичному романі Френка Герберта. Пам'ятаю, як сиділи у 4D залі кінотеатру на перегляді першої частини, і це було просто щось неймовірне. Картина, кольори, безмежні простори та музичне супроводження. У дуже багатьох людей очікування від другої частини надзвичайні та грандіозні. «Дюна. Частина друга» продовжує епічну історію Пола Атріда, нащадка дому Атрідів, відомого також як Муаддіб. Цей фільм пропонує нам продовження захоплюючої подорожі по пустельній планеті Аракісу, де влада, інтриги і судний день переплітаються. У «Дюні. Частина друга» особлива увага буде приділена персонажу Зендеї, Чані. Ця таємнича фременка є не тільки любовним інтересом Пола Атріда, але й виявляється ключем до долі Аракісу. У ролях головних героїв ми знову побачимо Тімоті Шаламе, який втілив Пола Атріда, та Ребекку Фергюсон, що зіграла леді Джесіку, матір Пола, а також Стеллана Скарсгарда у ролі барона Харконнена, Дейва Батиста у ролі звіра Рабана та багатьох інших талановитих акторів. Враховуючи те, що тільки у Зендеї та Тімоті Шаламе є фан-клуби кількістю в декілька мільйонів людей по всьому світу, не кажучи вже про інших талановитих акторів, а також просто фанатів Всесвіту та людей, які люблять гарне кіно, ходять такі думки, що по світовим касовим зборам фільм війде в певний топ. Робота над цим фільмом розпочалася ще в 2021 році, і фанати «Дюни» з нетерпінням чекають його прем'єри. Також хочу згадати, що режисер Дені Вільнєв висловив бажання зняти третій фільм за мотивами другого роману серії «Месія Дюни». Усе залежатиме від успіху «Дюни. Частина друга». Я не можу утриматися від захоплення, чекаючи випуску цього фільму, і ви, я впевнена, також. Дайте нам знати у коментарях, які очікування ви маєте від «Дюни. Частина друга» та чи бажаєте ви побачити третій фільм у серії. Обов'язково тисніть палець вгору, підписуйтесь та підтримуйте український YouTube. З вами була Кінокутія, куточок вашого ідеального кінопошуку. До наступного разу!